Професія токар завжди була і буде потрібною у машинобудуванні. Якщо ви бажаєте стати справжніми професіоналами токарної справи, цей курс саме для вас. Інтерактивний курс «Технологія обробки зовнішніх поверхонь» розроблений таким чином, щоб ви змогли за невеликий проміжок часу опанувати основні навички обробки металу на токарних верстатах. Цей курс містить основні теми щодо обробки зовнішніх поверхонь, а саме: типові деталі циліндричної форми і технічні вимоги до них, технологія обробки зовнішніх циліндричних поверхонь і торцевих поверхонь, припуски на обробку, класифікація та будова різців, режими різання при обробці циліндричних поверхонь, технологія обробки ступінчатих валів, основні види дефектів при обробці зовнішніх циліндричних поверхонь. Інтерактивний курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання. Курс також може бути корисним як для самостійного вивчення теорії токарної справи, так і для викладачів при організації дистанційного навчання. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви опануєте етапи обробки зовнішніх поверхонь, призначення та умови застосування найбільш розповсюджених універсальних токарних пристроїв. Отримаєте інформацію про просту та середню складність контрольно-вимірювального інструменту. Зможете навести призначення і правила застосування нормального і спеціального ріжучого інструменту. Зможете пояснювати кути, правила заточування та установлення різців. Набудете знання про допуски і посадки, квалітети і параметри шорсткості. Будете розуміти вимоги до професії та основні питання охорони праці під час професійної діяльності. Курс дає можливість набути теоретичні та практичні навички завдяки тестуванню, інтерактивним вправам, відеоприкладам етапів обробки поверхонь, знятим у сучасній майстерні Запорізького машинобудівного вищого професійного училища. Курс розроблено досвідченими фахівцями професійно-технічної освіти Запорізької області завдяки підтримці програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України». Бажаємо вам успіху та натхнення у навчанні!